Добровольська. Ми переможемо. Тривожні радісні ідуть новини, лунають безперервно із екрана, з надією слідкує Україна за тим, що діється із вечора до рана. Жовто-блакитним український стяг крилом укрив від ворога країну, а той лютує, села й міста перетворити хоч на руїну. Не вдався план бліцкриговський йому, не ждав такого спротиву народу. Хай буде світло, знищимо пітьму, ми захищаємо волю і свободу. Як гордо майорить український стяг над Києвом справіку й донині. Звитяга наша житиме в віках. Ми переможемо. Слава Україні!
День шостий, вже важко згадати, що було до. У стрічці новин ані квітів, ні котиків, довкола тривога за кожне село і молитва за кожного воїна котика. Тривога гудить, поруч лише тебе. А звідти женуть, як собаку тебе. І щоб не стояти, йдеш між дворами, і йшла АТБ до курчої мами. Тривога. А поруч торти по уцінці, і вже понесеш дитині гостинці. І каву купуєш, а там банка є. На допомогу ЗСУ плюс десятка. Здаватись не будемо, разом ми сила. До перемоги все буде Вкраїна.
Добровольська. Ми переможемо. Тривожні й радісні ідуть новини, лунають безперервно з екрана. З надією слідкує Україна за тим, що діється із вечора до рана. Жовто-блакитний український стяг крилом укрив від ворога країну, а той лютує села й міста перетворити хоче на руїну. Не вдався план бліцкриговський йому. І не ждав такого спротиву народу. Хай буде світло, знищимо пітьму. Ми захищаємо волю і свободу. Як гордо майорить український стяг над Києвом справіку й донині. Звитяга наша житиме в віках. Ми переможем. Слава Україні!
П'ятий Б клас, Літовченко Людмила, Людмила Добровольська. Ми переможемо. Тривожні й радісні ідуть новини, лунають безперервно із екрана. З надією слідкує Україна за тим, що діється із вечора до рана. Жовто-блакитний український стяг крилом укрив від ворога країну. А той лютує, села й міста перетворити хоче на руїни. Не дасться план бліцкриговський йому. Не ждав такого спротиву народу. Хай буде світло, знищимо пітьму, ми захищаємо волю і свободу. Як гордо майорить український стяг над Києвом з перевіку й донині, звитяга наша житиме в віках. Ми переможемо. Слава Україні!